Коко знижки травня на Тизин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Нарешті вдома. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Україна та Російська Федерація провели обмін полоненими. Перший від лютого двадцять четвертого. На рідну землю повернулися сімдесят п'ять захисників і захисниць, сімдесят чоловіків і п'ять жінок. Серед них є і четверо цивільних, усі жінки. Кого вдалося повернути додому, що відомо про цих людей, у якому вони стані і що вони розповідають про російський полон. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Все. Иди, Саша. Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали.
Дійсно, такі відео не можна дивитися без сліз. Сліз щастя та радості за наших людей, які нарешті повернулися додому. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час обміну полоненими між Україною та Росією маленький Дмитрик нарешті зустрівся з мамою, яка повернулася додому з полону. Жінка перебувала на Азовсталі, потрапила у полон і перебувала там понад два роки. А тепер вона вперше за довгий час обійняла свого сина.
Спасибо вам большое. Я не узнаю, что это мой ребенок.
Це справжній подарунок для Дмитра, адже двадцять четвертого травня в хлопчика був день народження. Ба більше, раніше хлопчика повернув додому офіс омбудсмена з ТОТ України. Щодо мами хлопчика, військовополонену хотіли незаконно засудити росіяни. На щастя, вона вже вдома. У рамках обміну вдалося повернути сімдесят п'ять людей, повідомив президент України Володимир Зеленський і зазначив, що про всіх пам'ятають та докладають максимум зусиль, щоб знайти кожного і кожну.
Увесь цей час ми ні на день не припиняли працювати, щоб повернути додому кожного і кожну з російського полону. І сьогодні маємо важливий результат. Ще сімдесят п'ять наших людей повернулися до України. Воїни Зе Ес У, Нацгвардії, прикордонники, четверо цивільних. Усі вони вже на рідній землі.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого вперше з лютого цього року відбувся довгоочікуваний обмін полоненими. Україна та Росія провели обмін за формулою сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Сьогодні до своїх рідних повернуться сімдесят п'ять захисників та захисниць, а також цивільні українки. Серед звільнених із російського полону і поліцейська з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Ці зворушливі кадри вдалося зафільмувати нашій колезі, кореспондентці Т С Н Наталці Нагорній.
Вітаємо в Україні! Слава Україні! Героям слава! Ви вдома! Мар'яночка, вдома! Дівчата, слава Україні! Ви молодці, справжні молодці, герої! Мар'яшечка, моя квіточка! Мар'яна! Ви на Україні! Ти вдома, все, ти витримала, ти все змогла, ти велика молодець, ти розумашка. Тебе вся Україна чекає, папа, мама.
Серед визволених оборонців сімдесят чоловіків і п'ятеро жінок, шестеро офіцерів та шістдесят п'ять представників рядового та сержантського складу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність.
Цього разу визволено з полону тридцять сім представників Збройних сил України, зокрема тринадцять бійців військово-морських сил та двоє представників повітряних сил. Також визволено з полону двадцять одного нацгвардійця. Додому повертаються семеро оборонців-прикордонників, шестеро тероборонівців та четверо цивільних українок. Повернути на рідну землю вдалося дев'ятнадцять захисників острова Зміїний, чотирнадцять військовослужбовців, які охороняли ЧАЕС, а також десять оборонців Маріуполя. Додому повертаються українці, захоплені в полон на Харківському, Київському, Херсонському, Донецькому, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках.
Новина, на яку ми чекали так довго. Хлопці з острова Зміїний зараз поруч із нами. Скільки вас повернулося? Ще залишились, але скільки вас зараз? двадцять.
Серед звільнених сьогодні з російського полону двоє жителів Харкова, один житель Ізюма, одна людина з Ізюмського району й по одній з Чугуєва та Куп'янського району.
Україні! Додому повернення, хлопці! Слава Україні! Повернення!
Один із обміняних полонених повідомив, що перебував у одній камері з викраденим росіянами журналістом УНІАН Дмитром Хилюком. За словами чоловіка, разом у камері вони провели одинадцять місяців. Дмитро попросив передати батькам і братові звістку про себе, щоб рідні знали, що він живий і сподівається на швидке визволення. Дмитра Хилюка разом із його батьком викрали у перші дні березня дві тисячі двадцять другого року під час окупації Київської області. Пізніше батька журналіста відпустили, а Дмитра незаконно вивезли до Росії.
А ви казали, що ви Хилюка бачили?
Доброго дня, да. Я з, просидів з Хилюком практично одинадцять місяців боком в одній камері. Дмитрій Хилюк з агентства «Уніан» і передає батькам своїм і брату всі найкращі вітання, каже, що живий, сподівається на те, що його освободять.
Він здоровий?
Він громадський, викрали його з дому, з Київської області.
Також на рідну землю вдалося повернути тіла загиблих захисників, зокрема з Донецького, Запорізького, Луганського та Харківського напрямків, а також з тимчасово окупованих територій України. За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла двохсот дванадцяти полеглих оборонців. Нагадаю, що цей обмін п'ятдесят другий від початку повномасштабного вторгнення Росії. Станом на зараз визволити з полону окупантів вдалося вже три тисячі двісті десять захисників та захисниць України. Унікальні кадри сьогоднішнього повернення українців на рідну землю надала Служба безпеки України.
Ми дякуємо всім захисникам і захисницям за витримку і стійкість і вітаємо з поверненням додому. Бажаємо якнайшвидшого повернення всім українцям. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.